Колишній бойовий медик Роман Замрій, позивний Йода, повідомив, що його незаконно затримали працівники ТЦК у Чернівецькій області, незважаючи на наявність права на відстрочку і трьох дітей. Далі над ним знущалися, не давали декілька діб води, їди, а сокамерників, яких тримали разом з ним на підвалі, піддавали тортурам і били. Ну, це так, для розуміння. Це більше, ніж злочин. Це ще одна цеглина у конструкцію, яка зриває мобілізацію. Це фактично покрокова інструкція, те, що з ним сталося і з людьми, які були з ним, демотивувати навіть тих, хто готовий був приєднатися до ЗСУ, і додатково обґрунтована мотивація хейту в бік ТЦК. І фактична допомога тим, хто хоче зірвати остаточно мобілізацію в Україні і потішити росіян і тих представників Офісу президента, які теж цим займаються. Але в мене одне запитання. А будуть покарані ті, хто це зробив? Бо якщо їх зараз замаскуючи відправлять кудись на фронт, щоб вони типу сиділи на фронті, а вони будуть в тилових частинах, щоб сховати їх відповідальність, то це показує, що це вони просто виконують послідовно накази свого керівництва. Політично обов'язково, але свого. А вони повинні сісти за грати на багато років і не вийти, поки не відсидять все. Це перше. Друге, велике прохання Володимира Олександровича Зеленського не брати цю історію під особистий контроль. Бо все, що він бере під особистий контроль, закінчується дуже погано. Доведено, починаючи ще з часів загибелі сержанта Журавля. А по Роману Замрію можу сказати, що це колишній бойовий медик, який врятував щонайменше 700 людей на фронті, 700 життів військовослужбовців на фронті. Почав воювати ще добровольцем у 2014 році. А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну пройшов низку гарячих точок від Херсону до Бахмуту, був начальником медичної служби. У липні 23-го року повернувся з фронту і виховував сам трьох дітей. Що я хочу сказати? Історія страшна, і вона вимагає відповіді від держави. Відповіді в правовому руслі. Подивимось, чи буде це.